Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І цей пост не зовсім про шахи, хоча шахи на ньому будуть присутні. Знаєте, цей пост про наші фобії, про наші якісь страхи, якусь невпевненість, яку потрібно, <clears throat> звісно, приборкувати, поборювати. Ось, мабуть, ви дивилися на каналі, вже 16 частин відеоінтерв'ю було з моїм колишнім учнем, з майстром ФІДЕ, з тренером нашої школи, який вже тренує в нашій школі більше 15 років. І він теж казав, що трішечки так соромився того, що грав у шахи. А як я соромився спочатку у школі звичайній, як це було соромно, о, ти граєш у шахи. І це, ну, нібито, знаєте, як нам там казали, шахи, хлюпік, ботанік. Це потім вже, коли я вивчався у училищі фізичної культури, вищому училищі фізичної культури та спорту, і я розумів, що навіть борці мене поважають, бо не тільки я був, ну, я про це розповідав, розумним, скажімо так, але й всі контрольні в мене всі списували, бо відмінником майже був. І якби не загули через шахові змагання. Але й сильний, вони коли на першому занятті з фізкультури побачили, скільки я раз можу підтягнутися на турнікові, вони зрозуміли, що шахісти – це не обов'язково слабкі, хлюпіки і так далі. Так ось, друзі, я раніше соромився, якось мені ось так лице було сісти ось на вулицю, ось подивіться. Сісти, так, тут люди ходять, ну зараз не ходять, а тут тільки но проходили, такі здивовані, такі в них були враження, що нібито я тут, знаєте, марихуану розклав, або там ще щось, або тут, я не знаю, роблю якісь заборонені речі. Тобто нам, ну, час є, я стою, стою, стою. Дружина повела сина у лікарню, я казав, що в нього є деякі проблеми, ну, серйозні проблеми зі здоров'ям. А я думаю, чого втрачати час? Так? Чого я тут сиджу, коли, по-перше, ось такий мотивацію вам дати, так? Що не потрібно соромитися того, що ви вмієте і що ви любите. Навпаки, ось мій син теж соромиться. Він коли ходив до української школи, він соромився, що він у шахах. Я кажу, чому, чого ти соромишся? Ти у 5 років, ну це був чемпіоном області до 8 років. Потім там у 7 чи 8 виграв чемпіонат області зі швидких шахів до 20. Чого ти соромишся? Потім ти КМС виконав. Таких успіхів у вас у школі ні у кого не було. Так, це не величезні успіхи, але це певні успіхи. І чому соромитися? Чому ти тягнешся до них, граєш у ці ігри дурні? А замість того, щоб Їх долучати до шахів, щоб їх долучати до чогось розумного, корисного і так далі. Так ось і я, ну що, ну чому б не сісти на вулиці і не подивитися? Ну, до речі, мені потрібно, я, певно, звісно, і у голові можу подумати, що робити, але в мене така... Можете поділитися під відео своїми думками, щоб ви зробили. Ось учень сьогодні буде грати партію. Учень чемпіон своєї країни, не буду називати хто, буде грати партію. Суперник його грає, не знаю, як там нам видно чи не видно, грає у такий сицилійський захист. Ну, ми не граємо через кінь F3, але те, що грає чорні, це може допомогти нам зрозуміти якісь вподобання суперника. Тобто він грає за чорних ось такий якийсь Найдорф, ось такі схеми. Звісно, я не рекомендую схеми з ходом кінь F3, тому що ну, ми граємо ті напрацювання, по яким ви могли бачити і мої перемоги над чемпіоном світу. Ну, тоді він був віце-чемпіоном світу. Тобто я рекомендую інші дебютні варіанти, але все рівно ми можемо побачити, ось що грає суперник на Е4, тобто він грає Найдорфа. А ще на Е4 він грає Е5, я бачив. Ось такі партії запам'ятав. Тобто на слон Б5, знову ж таки, ми так не граємо, мій учень такий варіант не грає, але це може ну, тренеру дати картину, зрозуміти якісь все ж таки вподобання у суперника. Тобто він грає ще ось такі варіанти, ну і більш-менш нормально їх розігрує. Більш-менш, тобто якусь теорію суперник все ж таки тут знає. І при цьому треба зазначити, що у суперника, мені здається, десь пунктів на, ну, скажімо, на 500 вищий рейтинг. Це ні про що не каже, бо мій учень вигравав і більш серйозних суперників, але поки так. Мій учень все ж таки дитина, і тому рейтинг може бути занижений у дітей. Так, добре, друзі. Ну ось я думаю, що нам робити? Або проти Е5 повторювати ось варіанти. Тут декілька різних схем я за білих рекомендую. <coughs> Вибачте, але не впевнений, що ну, мій учень каже, я все знаю, я все підготував, я все вивчив, але він каже це кожного разу. І тому є деякі сумніви, що він все підготував. Але мені здається, ті люди, хто грають Е5, вже досягли там рівня КМС+, тобто там, ну, International КМС, міжнародний КМС, тобто вони вже все ж таки мають якісь там свої напрацювання, і в Е5 їх так, ну, з дебюту, ну, точно не переграєш відразу. Можна отримати маленьку перевагу, звісно. Е5 хід непоганий. Я його, звісно, не рекомендую, якщо ви там не гросмейстер, якщо вам чорними потрібно грати на перемогу. Але з іншого боку, все ж таки цей хід непоганий і Ну, за білих потрібно мати якийсь вже позитивний досвід, як тут боротися за перевагу. Я вважаю, що мій учень поки ще такого досвіду не має, і тому, можливо, це потрібно якось буде обійти. А також при C5, ось як ви думаєте, при кінь C3, ну ось ті варіанти, які я рекомендую, так, кінь C3, F4, кінь F3, ось ті атакувальні наміри білих. Але як ви думаєте, людина, яка не грає все ж таки драконівські схеми, але при цьому і не йде у ніякі там кінь C6, тобто не намагається тут йти у якісь там челябинські варіанти або ранній дракон, вона при D6. Ну, моя думка така, що зіграє і тут, скоріш за все, D6, і потім все ж таки все рівно десь буде намагатися грати G6. Це було б цікаво. Але, ну, якщо ти сильніше на 500 пунктів, так, ну це роздуми тренера у голос. Тобто перша частина відео це просто я казав про те і закликав вас до того, щоб ви не соромилися того, що ви вмієте, що ви любите. Всі байдуже на тих, хто там ходить, хто там дивиться на вас як на божевільного. Ну, принаймні, мені вже давно на це байдуже. Я не вважаю тут нічого такого, що ми робимо щось погане. Так ось, друзі, так, сіли собі коло лікарні, дивимося якісь шахові варіанти. Так ось, я думаю, що все ж таки він може не піти у Е5. Е5 такі люди зазвичай, я бачив, грають з більш сильними шахістами. Знаєте, це така філософія гри сильним на нічию, як ото Карпов був там у 80-ті роки, а білими на перемогу. Тобто, якщо він все ж таки буде хотіти обіграти мого учня, і тим більше мій учень вже, здається, дві поразки отримав саме у цих варіантах. Ну, у першій партії він грав з гросмейстром, багато чого наплутав <coughs> самого дебюту, а у другій партії грав зі слабким шахістом, але, ну, дуже погано грав мій учень, і тут нічого не скажеш, щось недооцінив. Я його намагався приборкати, але не зумів. Але зараз він так підійшов під групу лідерів, тобто є якісь мрії, а так як він один з рейтинг аутсайдерів, то, звісно, в нього зараз нормальне турнірне становище, але все ж таки хочеться, щоб його успіхи продовжилися. Так ось, мені здається, так, за інтуїцією, давайте перевіримо, я чесно потім скажу, що я був неправий або був правий. Якщо ми все ж таки з учнем оберемо перший хід Е4, цікаво перевірити, чи зіграє суперник С5 чи Е5. Моя думка все ж таки, що суперник обере С5. Обере С5 і десь отут піде все ж таки D6, і, скоріш за все, план з G6 буде обраний у цій грі. Але що ще цікаво по супернику, важливо дивитися не тільки те, що він грає ось потрібним нам кольором, так? А давайте Ну, ось такі тут можна де посидіти, чесно кажучи, мені в таких, ну це літні такі штани, як це буде, штани, літні штани, в них трішечки холодно. Так, ну добре, ми довго сидіти не будемо. А за білих, що грає той суперник, є 4 з якимось більш-менш класичними лініями, і не цурається він завчати ось ці лінії за білих, які, мені здається, теж не дуже підходять для гри розрядників, бо тут багато теорій, білі десь можуть бути з зайвим пішаком, але ініціатива все ж таки за чорними, а рівень захисту у шахістів середнього рівня дуже слабкий, тому, мені здається, це не практично. Але ось так, є як є, він заходить у ці лінії, а також він доволі часто, цей суперник, грає білими d4 і потім ставить ось цю лондонську систему. Ну, у наш час це називалося просто свиня, варіанти свині, тобто білі ось це виставляють таку пасивну гру, яка в принципі нічого гарного їм не дає, і це 100% не приводить до розвитку таланта, розвитку майстерності. Багато хто з тренерів рекомендує таке грати, але це обмежує розвиток шахістів, тому що начебто так і складається невірне враження, що ой, учень нічого не зіває, там 8, 10, 12 ходів. Так він не зіває не тому, що він тактично гарно підготовлений, а тому, що немає напруги у позиції. Коли буде напруга, то потім суперник обов'язково буде помилятися і буде помилятися дуже-дуже серйозно. Тому вступати ось у такий контакт з такими гравцями потрібно як і раніше, і вони будуть обов'язково помилятися. Що ще я хочу розповісти? Так він каже, він грає, значить, за білих або d4, або e4. Ну, ми бачимо більш-менш таке зазубрення теорії є, і тому в мене дві думки. Або піти на першому ході моєму учневу Е4, як ми дивилися. Тоді в мене є якісь хвилювання за те, я це відео, мабуть, викладу ось за 5 хвилин до початку туру, щоб ніхто не міг, знаєте, щоб інфа ніяк не була перехоплена ворогами. <laughs> Друзі. Так ось, в мене або думка зіграти Е4, якщо це 5, я думаю, нас там все влаштує після кінь С3. Ну так, в мене інтуїція підказує тренерська. Але я хвилююся за Е5, те, що учень каже, я можу, я все вивчив, але є сумніви, є багато сумнівів, що він тут прям нормально підготовлений для шахістів такого рівня. Бо лекції в нього є, матеріали є, але діти, ну це один з тих, хто вчить, але вчить не так все ж таки, як мені хочеться. Так ось, Або піти на першому ході А3. Це не така дурня, колись міжнародний майстер, чи він тоді був майстром ФІДЕ, Женя Кобилкін, мені каже, що це так зіграв з моїм товаришем. Він, на жаль, вже помер, був Гордієвський Миша, погиб під час Нового року, там петарда якось по ньому прилетіло, це багато років тому, і він загинув. Добрий такий хлопець був. Так він каже, ти що його не поважаєш після гри? Як ти це з ним на чемпіонаті України пішов А3? Це не можна так ходити, це неповага. І ще потім я слухав такі думки від шахістів, теж доволі досвідчених і сильних, але насправді це моя справа, як грати, як ходити, і моя ціль виграти будь-якими засобами, коректними, не порушуючи шахові правила. Так ось, граючи А3, <clears throat> ну я тоді у Михайла виграв, бо я, звісно, сильніше просто грав, але ходом А3 я... Були, звичайно, і невдачі, але і багато доволі успішних партій я провів ходом А3. А взагалі в мене був один учень, який довгий час, ну ми вивчили за чорних кінь С6, а за білих довгий час не хотів він вчити Е4, бо боявся, що не встигне усе охопити. І ми грали А3. І я вам скажу, він, будучи першорозрядником, завдяки моїй психологічній підготовці і моїм там дебютним хитрощам, і своїй працездатності, і таланту, звісно, він обігрував навіть міжнародних майстрів, навіть чемпіона світу у своєму віці обіграв. І, тобто, так, класу ще не вистачало, але усе це давало результат, навіть компенсувало ту недостачу класу і недостачу досвіду. І потім цей учень став чемпіоном міста Одеса серед чоловіків, щоб ви знали. Так ось, друзі, може піти А3, бо суперник все ж таки може несерйозно до цього поставитися, можна його розхитати психологічно, ну і з себе скинути ось цей тягар, що треба готуватися. Зараз мій учень спить, він втомився, мати його поклала відпочивати, і вже через кілька годин почнеться тур. А тому потрібно, щоб в нього були сили, які дадуть йому можливість гарно працювати на протязі усієї партії. І тому дуже, <coughs> дуже важливо, щоб він, холодні в них це бетонні споруди, так ось дуже важливо, щоб учня вистачило сил. І зараз посадити його, ану, повторюю, Е4, не знаючи, що конкретно, бо ми не знайшли, що саме грає суперник після слон С4, що хоче зіграти мій учень теоретично. Ми поки не знайшли партії суперника саме по цим варіантам. І повторюю це, повторю сицилійку, не впевнений я. Ось в мене дві думки. Або я йому запропоную, звісно, як він себе буде почувати, або зіграти А3 на першому ході і потім пограти кінь С6 з зайвим темпом і з психологічною деякою перевагою, Або піти все ж таки Е4 і тоді сподіватися все ж таки, що суперник піде С5. Мені здається, у С5 суперник, він, по-перше, мені здається, що піде все ж таки С5, а по-друге, що розіграє комфортну для мого учня схему, конкретно для мого учня, де мій учень щось зможе зробити, а можливо і виграти партію мініатюрою, як я це роблю у інтернеті, обігруючи багатьох міжнародних майстрів і гросмейстрів. Дуже часто, коли зі мною ходять С5, я собі записую бонус. О, бонус перемога. Друзі, ну ось таке відео, воно експромт, так, записано. Ну, ви бачите, ось лікарня, ось, дивіться, тобто я сиджу на вулиці, ну, доволі прохолодно. Вирішив записати, вирішив поділитися думками, ну і показати вам, що якщо ви робите щось гарне, щось не заважаючи іншим людям, то не треба соромитися. Будьте собою, йдіть до своєї перемоги і насолоджуйтесь тими, як це сказати, не захопленням, ну, можна сказати, захопленнями, тими речами, які вам подобаються. Добре, тут <clears throat> буду вимикати вже, бо вже 18 хвилин. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, працюємо для вас.